Так, добрий ранок усім. Сьогодні у нас десяте червня і хочу вам показати свій ельфік. От кущ, план, план куща, кущ здоровий. І поближче покажу вам його квіти. Квіти, ой, люди, це що то? Це така красота, це, це ельф, це точно, що ельф. Не боїться сонця. У мене він тут на сонці висаджений, тому, може, і зйомка буде трошки засвічена, мабуть. Ну, це такий красавець, що просто немає слів. Кущ висотою, е, ну, мабуть, метр вісімдесят, ось остання гілочка. Я його хочу отак от пустити на уголочок свого будиночку. Так, щоб він у мене був. От. Е, Йому другий рік, цей ельфік. Дуже гарний. Уже на другий рік зроблю йому опору, щоб він вився. Ну, тим паче не хочу його робити дуже високим, дуже вітким. Обрізаю, в цьому році обрізала його каскадно. Тобто він мені випустив прошлогодніх около сімі віточок, і я їх обрізала там. Один коротше, той трошки на дві почки длинніший, той ще длинніший, длинніший. І от вийшло у мене от таке каскадне цвітіння. Ось знизу і йде він отак от, отак от доверху. Тобто мені подобається така обрізка, тому я, хто не хоче, то я хочу його так, щоб він, ну, метра два з половиною до трьох був. Я не хочу його вести дуже здоровенним, тому я хочу його вести як шраб. Ну, буду експериментувати. Роза вообще безподобна. Я не знаю. Всі, хто не заходив, всі любуються, всім подобається. От. Така непримхлива, цвіте гарно, кістями. Ось одна віточка, і на ній ось скільки букетик цілий. Ось одна гілочка, не віточка, то я вже так. І на ньому такий цілий букетик. Так само ось сама нижня одна, і на ній отакий цілий букетик. Дуже гарна, дуже мені подобається. Ось біля неї ось Чиппендейл. Дуже хочу його вести метрів два, щоб був заввишки. Це вже перві квіти по Обривала, це вже другі, це первогодочка. Ельф другий рік, а Чиппендейл перший рік. Дуже гарний. Мені подобається такими шариками спочатку помаранчевими квітне, а потім такий стає не розовий, а якийсь кораловий, мабуть, більш. Ну, дуже гарний, мені подобається. Хочу його так ось на сіточку. У мене тут ось сусідські хащі. Хочу їх задекорувати хоча б розами. От. Кстати, що Чиппендейл, що ельф квітку держить дуже довго. Ну, оце він в такому состоянні стоїть уже, мабуть, другу неділю. Ну, неділю точно, це друга вже пішла. Так само і Чиппендейл квітку тримає довго. Ну, такі в мене тут рослинки. Дякую всім за увагу.